Цей рік ламає всі наші плани. Спочатку ми відмовилися від купівлі курчаток нової генерації нашої. Ну, а тепер зламалися плани з приводу того, щоб дотримати курей, які несли яйця, до того моменту, поки таки у нас з'являться нові курчата. І до того моменту, як вони почнуть нестися. Ну, але нічого страшного. Ми трошки змінимо плани. Тому ми перевели наших курочок з яєчного виробництва у м'ясне. І зараз будемо робити тушонку. Для цього розберемо наші тушки на частини. Окремо відділяю лівер. Він піде на паштет, але трошки пізніше. А тушку розділяємо на крильця. Ми їх теж зробимо окремо, але трошки пізніше. Спочатку тушонка. З крилець приберемо цю частину, саму крайню. Вона піде в бульйон. Як і ножки. Бульйон буде чудовий, насичений. А крильця ми закриємо в банку. Відділяємо ніжки і теж поділимо їх на частинки. Будемо використовувати їх по-різному. Так, ніжки теж розділяємо. Гомілочки у нас підуть в баночку, а стегенця підуть в тушонку.
Далі відділяємо грудку і спинку теж розділяємо на дві частинки. Це в нас буде бульйон. Вирізаю жирову железку і потім, потім використаємо його для бульйону. Так, є. Ще один суглобчик. І це в сторону. Грудка теж піде в тушонку, але поки що відкладаю. І по тому самому принципу розробляю на частини всі тушки. Ну, а тепер буду працювати над тим, тими частинами, які підуть зараз в тушонку. Я роблю тушонку без шкіри і без кісток. Тому все це знімаю. Це все вивариться теж в бульйон. І бульйон буде насичений і жирненький.
Таким чином використовуються повністю всі частинки тушки. Йдуть в різні блюда, але використовуються максимально повністю. Так само з грудки теж зрізаю шкірку. Спеціально зрізаю не все м'яско, щоб бульйон був не просто бульйон, а щоб там було м'ясце. І тоді використовую на суп, на борщ. Можна стушити картоплю на основі цього бульйону. Можна зварити кашу. Але найчастіше я все-таки використовую їх на суп і на борщ. Коли м'ясо звариться в бульйоні, воно дуже добре відійде від кісток і таким чином втрати будуть мінімальні. Ну і шкірку я теж в бульйон не кладу, вона просто виварюється в бульйоні, дає свій смак, свою насиченість. Ну, я не люблю шкурки ніде. Ну, окрім, звичайно, коли запікаюється або засмажується така скоринка хрустка. Це єдине, де я люблю шкірку. І мої в сім'ї також. Тому використовую саме таким чином.
Ну і обробляю всі кусочки. Ну ось останній з підготовчих етапів – це нарізання на шматочки. Нарізаю такими невеликими, щоб потім, коли буду використовувати вже для приготування їжі, було зручно, бо коли великі куски, то вони так і залишаються великими. Я хочу, щоб рівномірно розподілилися кусочки грудки з кусочками стегна, тому просто перемішаю.
І перейду на наступного етапу. Ну, а для наступного етапу мені потрібні будуть ваги і ретортпакети. В цьому році ми перейшли з банок саме на них, тому що це дешевше, на якість продукту це не впливає, і це зручніше для зберігання і менше вірогідності розбити. Але е, треба бути більш обережними, тому що якщо покласти лишнє, пакети можуть розірватися. Тому що я роблю зараз? В кожен пакет я кладу по половинки, по кусочку лаврового листочка. Оскільки в мене було шість тушок, то шість пакетів, пакетів буде точно. Скільки буде ще, я не знаю. Тому шість я одразу використовую, а додаткові буду по черзі. Кидаю перець горошком, а декілька навіть не рахую. І по чайній ложці солі. Раніше ми клали по пів чайної ложки, але оскільки в силу деяких причин сіль у нас стала дуже несолона, то тепер я кладу по чайній ложці. Мені треба зберігти чистими і сухими кромки, тому що запаювати я буду пакети спеціальним пристроєм. Ну і якщо там буде щось, щось потрапить, воно не заклеїться. Тому використовую таку спеціальну лієчку, відтаровую ваги і кладу, мені важливо, щоб було не більше п'ятисот грамів. п'ятсот, рівно п'ятсот. Чудово. Наступний пакет.
Наступний етап – запайка пакетів. Треба вирівняти, щоб все рівненько запаялося. В цій справі мені потрібна буде допомога. Ось так. Коли шов остине, ні, не знаю як. Коли шов охолоне, я його перевірю. Ось так промислові технології входять в наш побут. Ну і тепер саме останній етап. Завантажуємо наші пакети в автоклав і заливаємо водою. Все, пакети на місці, вода залита, закупорюємо. Ну і тепер, щоб врівноважити тиск і наші пакети не вибухнули, треба накачати тиск в автоклав одну атмосферу.
Автоматика. Ну, а сам автоклав я ввімкну об одинадцятій, коли почнеться п'ятдесятивідсоткова зона оплати електроенергії. Я виставлю сто п'ятнадцять градусів і час п'ятдесят хвилин. А завтра будемо доставати готову тушонку. Ну ось і все. Наша тушоночка готова, температура впала. Тепер потихеньку спускаємо тиск. І
Потихеньку не вийде. Все. Ну що, відкручую?
термометр достань, він заважає. Угу.
У мене була ідея тиск не спускати, а скручувати эти, щоб воно кришку піднімало.
Mm, цікава ідея. Треба буде спробувати наступного разу.
А то зараз буде. Ну, хоча.
Ну, вона вже спресувалася доволі таки. А зараз на нових автоклавах зелена резина. Резинка ця.
Да яка різниця?
Виглядає приємніше, ніж чорна.
Для мене головне, щоб тушонка виглядала. Так, отакий спосіб. Е.
Воно ж там не всюди, там в якихось місцях.
О! Так. Ну що, достаємо?
Угу.
Куди сюди?
Ну, що сюди.
Плаває.
Ну, ще б. Чого б вона не плавала.
Конвейер по тушонки. Автоматичний. З інтелектуальним керуванням. Ха! Ще одна є. Я виловив іще одну. Ой.
От і чудово. Воду не чіпай.
Більш нема.
Зараз розфасую бульйон і відправимо цієї ночі туди бульйон.
Ну, добре. Спробуємо.